Ось такий процес робіт зараз виконуємо. Антикор, автомобіль Е46 BMW. І ось така в нас красота виходить. Тут у нас комплекс робіт був проведений. Поварка, заміна порогів, частична заміна днища врізалося. Такий був плачевний стан неї. Ну, я думаю, що після цих всіх процесів автомобіль буде радувати свого власника. І ось так. Повністю обробляємо підкрилки, демонтовували підвіску, бак, так як там завжди багато ржавчини. Ось так. Витягуємо стоєчки, виводимо і теж задуваємо все аж у самий верх. Такий шар захисний наноситься близько 2-3 мм, в залежності як напилювати. І отак.